Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. <clears throat> Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Високогір'я Карпат. 9 годин 40 хвилин. Ми ще до лісу не зайшли. От, я сьогодні не один. Я сьогодні з сином, але він поліз на... Чи поліз, чи пішов, ну, скоріше все, що поліз на оленячі місця. Бо там так стрімко і камінь, що просто гуляти там неможливо. Так, сьогодні є субота. Значить, досить тепло. Як вчора було мінус 3, то сьогодні плюс 10. Велика різниця. Буквально за ніченьку така різниця в температурі. Ну, я сьогодні розвідую місця. Я навіть не брав свій чарівний кошик, тому що хочу знайти щось нове, щось цікавіше. От. То вже, мабуть, на слідучий сезон. Так що, як грибів я сьогодні не знайду, ви вже не так дуже мене сваріть.
Що нема що подивитися. Ну, походу, дивимося на природу. Ну, що зробити? Треба й такі моменти. Треба щось для себе нове узнавати. Поки живемо, доти будемо і вчитися. Все життя то є постійна наука. Так. Ну що, дивлюся, мухомори. Вони не дуже так, що померзли. О. Бачу чарівну стежку. Мабуть, ми грибники утоптали, і ми по ній підемо. Підемо, розвідаємо, що робиться. Що робиться там у лісі. Чи є гарні місця. Ну, якщо буде щось цікаво, то будемо фіксувати і будемо вам показувати, що на даний час робиться в лісі. Як для мене, то несподіванка чиста. Я вже можу додому їхати. Я сьогодні на грибочки не розраховував. От син передав, що обійшов перший участок, взагалі ноль. Ні червоних, ні білих. Ну, а я тільки зайшов, пройшов, ну, хвилин 10 я пройшов, і от і не один, а два білих грибочка, але яких? Ох, чарівний кошик я не взяв. От. Один із них. О. О. Але він ще нічого. Так, а йдемо там подивитися. Там здалека я побачив ще один грибок, але чи він годиться, чи не годиться, це питання. Це питання. Отакий грибок. Грибок примерший. Ну, він би годився, якби мороз його не з'їв.
Так. Ну, нічого не зробиш. Вже веселіше. Знайшов ще білячка, але йому також вже квітка. Так. Все, мороз з'їдає. Мороз з'їдає.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну, а пройшовся я по своєму першому участку. Ноль. Ні червонячка, ні білого. Десь не десь попадаються підпеньки. І то не кущиками, а такі по 5, по 6 штук на одному місці. Що ж, роблю я перехід на свою другу ділянку. Подивимося, якщо не буде там білих, то хоч може зробимо ставку на червонячка. Бо з білими щось туговато. Ну але як воно буде далі, то буду вам показувати. Що ж, погнали. Вже гуляю півгодини по лісі. Знайшов червонячки. Молоденькі і один старенький. Так, хоч щось. Білим навіть тут і не пахне. В прямому смислі. Якби, то би запах був гнилого. А то навіть запаху нема. Якби десь гнив, то в нього такий специфічний запах. Розноситься по лісі. А то навіть і не чути гнилим. Значить, нема поки що. Але нічого. Будемо намагатися знайти хоч одного. Так. Нарешті. Нарешті я зайшов на своє гарне місце. Я вже думав, що я сьогодні без білого лишусь. Але так і не йшов. Спеціально ліз сюди. Тут тільки одне місце в мене. Все більше ніде не родить, тільки тут. І так і не йшов.
О! Ще достойний. Вартує уваги. А, хробочливий ножка. Корінець, я думаю. Кажу, корінець, шапочка буде, думаю, добре. Ну, зараз щось повибираємо. Але вже з початком це вже добре, це вже тішить, що не дурно в таку даль ліс.
Так дивлюся вниз і досить стрімкувато. А тут такий грибок. Ще одна несподіванка. Ну це же грибок. Ви знаєте, добрий. Ух ти, тут він не один. Треба розкопувати. Тут корінь заважає. А шапочку я відламав. О, ну це вже грибок. А це вам і несподіванка. Місця, на яких я не був ні разу. Дивлюся, гарні місця. Грибні. І утоптано добре. Були ми ось тут, подивилися і доверху пішли. Знайшли ми тут три грибочки, які взяли, а два грибочки, які мороз з'їв. От, і зараз ми підемо ще в розвідку. От. Підемо в цей молодняк, подивимося. Може, бучник трошки зайдемо. Одним словом, робимо розвідку на майбутнє. Стою і дивлюся, де зайти, а дивлюся, там гриб білий. Ну, по ньому видно, що він змерз. Ну що ж, йдемо дивитися. Змерзлюх. Тут тече потічок. О, бо якийсь він зовсім покоцаний. Ану, дивимося. А. Ні. Ми ще його беремо. Уа.
Ми ще його беремо. Ще з нього щось буде. Але грибок виріс. О, він мене зачекався, щось я довго до нього йшов. Ішов, ішов, ішов і прийшов. А, ух ти. Це грибок. Порядний грибочок.
Так, пішов я трохи на червонячки подивитися. І тут такий червоняк. Ого! О! Моцний, але видно, що примерз. Значить, тут був морозець. Там ще один червонячок великий. Зараз будемо бачити, цього точно беремо. Добре, хоч червонячки підзбираємо. О, там бачу далі червонячки є. Добре, значить робимо ставку на червоняка. Які червонячки потужні тут. То добрі. Нічого великого не беремо, а цих ще можна взяти. Ну що ж, я вже направляюся помаленьку до машини. Але ще по дорозі вирішив вниз зайти і подивитися на своє місце одне. І є. І то є другий білячок за сьогодні. Але гарний. Цей гарний білячок. По верхах нема. Може, тато по низах щось там і збирає, але по верхах нема. Видно, сильний мороз був на вершинах. І чи там.
Тут не в тому березняку, що я бачу.
Зараз я передзвоню. Там ще щось мені блиснуло. О, тут є ще один. Ох, це теж гарний грибочок. Ой, на кінець. На кінець знайшов два білі. І того мій результат три білячки. Але хоч два гарні знайшов. Там ще любили вирости. Добре, погнали до машини.
Фіксуємо останні подихи листя на деревах.
Це означає, що скоро, скоро прийде зима. Ну, може не скоро, все залежить від погоди. А це модринку посадили. О, та добре, хоч модрину посадили. От і завершився наш двохгодинний похід високогір'я Карпат. Затратили ми десь 2 години, ну 2,5 години. Це суто по збиранню грибів. Значить, я зробив розвідку нормальну, узнав нові місця, новий ліс, нову територію. А син також не в порожні прийшов з оленячих місць. От показую результат. Правда, нема мого кошечка чарівного. Але нічого. От. Це син. Ну, а це я, як завжди, коло сина. Дрібно виглядаю. Ну, а вам бажаю сто раз краще назбирати і більше назбирати грибочків, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити в таку природу, як ви бачите. І будьте добрі, не засмічуйте ту природу. Дайте ще помилуватися тою природою нашим внукам, правнукам. Ну і подальше покоління. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання, звісно, хай повернуться до вас сторицею. Нехай проблеми та невзгоди не зроблять вам в житті погоди. Хай щастить!